Привіт, Україна! Дивіться сьогодні на наших каналах «Херсонський тиждень» по п'ятницях о 19-й. 35-й випуск, і це буде надзвичайна передача, тому що ми напередодні третьої річниці визволення Херсона розпочинаємо таку невеличку серію спогадів про те, як в перші дні вторгнення Зеленський здав наш Херсон і нашу Херсонщину. Це будуть свідчення безпосередньої учасниці подій Оксани Погомій, документи, які ви ще не бачили. Це буде дуже-дуже цікаво і важливо. Тому пам'ятайте, «Херсонський тиждень» о 19:00 на наших каналах Європейської солідарності Херсон, на каналі Оксани Погомій і на каналі Івана Сімочкіна, вашого покорного слуги. Коли передача піде вже онлайн, я ось сюди додам посилання. Можна буде прям перейти. Тримайтеся, Херсон, слава Україні!